З нами на зв'язку Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик. Пане Костянтине, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Вітаю.
Ну, дивіться, ось є така інформація а, про а, цю ракету, яка була зроблена у четвертому кварталі. Про що це може свідчити, як на вашу думку? Про те, що а, дійсно країна-агресор а, не тільки накопичила, а ще й могла збільшити виробництво, або все ж таки навпаки про те, що в неї немає запасів і вона все, що виробляє, то одразу запускає по території нашої держави.
От скажіть, будь ласка, от е, хтось бачив е, цю маркировку? Е, там, та, от, е, там написані якісь цифри. Це не значить, що от ви купуєте в магазині там пачку масла, там на неї написано вироблено такого-то числа, срок придатності такий-то. Да? Тоді це достовірна інформація. Росіяни е, одним чином виконували маркування своїх ракет стосовно там дати випуску в минулому році одним способом, в позапрошлому другим способом, в, этому, в цьому році буду, буде який третій спосіб. В цьому нема сенсу розбиратися, тому що ну, це для фахівців. Але те, що це може щось значити, то я не зовсім розумію. Це не обов'язково, щоб взяли ракету ось з запасів майже минулого, позаминулого року, і от вони її використовують, і це значить, що там наступні дев'ять місяців вони там е, виробляли там якусь кількість ракет, і зараз у них там така кількість, це нічого не значить. Якщо нам розвідка це не буде підтверджувати, то це все просто, ну, я, я б так сказав, е, балачки для ефіру, але нічого серйозного за цим. Може, щось і стоїть, але зробити серйозні висновки на основі маркування, ну, дуже важко, і це буде неправильно.
Добре, а якщо говорити все ж таки про можливості ворога з виготовлення ракет, наскільки вони зараз потужні? Скільки ракет країна-агресор може виробляти, ну, на місяць?
Ну от якщо не вважати там С триста і С чотириста, яких у них там дуже великі запаси ще там від царя Гороха, да, то о, те, що було розраховано, було там виміряно на, в, в е, таких е, ну, сто - сто двадцять штук ракет. Це малось на увазі Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, е, калібри оба вида, що там у нас, кінжали в п'ять-вісім штук на місяць. Оце вони таку накоплювали, а і калібри ще. Оце вони накоплювали десь сто - сто двадцять машин ракет в місяць. А з одного боку вони збільшували обсяги виробництва, а з другого боку у них знижалися можливості по їх комплектації. І тому, ну, зараз поки, поки що немає якихось там серйозних фактів, які б сказали, що там вони стали виробляти значно більше. Стосовно ракет, я поки цього не бачу.
Але ж тим не менш, буквально наприкінці минулого року була інформація, що навіть на території Москви запустили величезний завод з виробництва ракет начебто для систем П П О. Чи може так бути, що Росія почала виготовляти там ще якусь зброю?
Ну, знаєте, там те, що вони заявляють, там у них є чудо-оружие, там є аналогов нет, там ціла серія, да? Ми на це бачили. Що я однозначно знаю, що завод в Єлабугі працює, що вони десь на місяць двісті п'ятдесят дронів виробляють. Те, що в Іжевську працює компанія Зела виробляє ланцети і самі ці зали, виробляє навіть модифіковані ланцети, це я ну, то, теж знаю, тому що є цьому підтвердження. А те, що в Москві десь відкрився якийсь завод, який щось випускає, може там вони налагоджували зборку еф пі ві дронів. В Росії не дуже багато зараз еф пі ві дронів, десь вони їх збирають. Я ж не думаю, що китайці їх збирають і везуть в такому вигляді в Росію. Десь вони їх збирають. Можливо, це цього стосується. Зараз відкритий завод, це в зв'язку, в зв'язку з тим, що зменшилась коли і кількість торгових центрів, які активно працюють. Прямо в торгових центрах організовують цю зборку, тому що там не треба там невеликих тельферних кранів, там треба ровний пол і електрич-, електричество, водопостачання. Все. Як це зробили в Іжевську. Захаров розробляє ці моделі, ну це власник цієї компанії, а концерн Калашнікова їх виробляє в великому, великій кількості. Ну, комплектацію робить концерн Калашнікова. Оце вони змогли, і це, і це зрозуміло, і це видно на фронті. А те, що там під Москвою, то, ну, не знаю, може, може що збирають, не знаю.
Пане Костянтине, от ви заговорили за дрони. Якраз є така статистика, що Росія запустила по Україні три тисячі вісімсот дронів з вересня дві тисячі двадцять другого року. І останнім часом вона запускає, ну, запускала дуже велику кількість дронів. Чи може це свідчити, що вони запускають тільки власного виробництва дрони, або все ж таки там є іранські поставки?
Я впевнений, що там є іранські поставки, тому що є контракт між Росією і Іраном, який був підписаний там наприкінці двадцять другого року. Там було, мова йшла про три етапи. Перший етап до грудня минулого року, це, я сказав, що контракт був підписаний в грудні минулого року, поза минулого року. Перший етап – це до грудня минулого року, двадцять третього, це виготовлення фюзеляжів і зборка самих шахедів з комплектації Ірана. Другий етап, який теж повинен був закінчитися в грудні минулого року, це виробництво своєї комплектації, своїх комплектуючих. І вони там доповідали, що десь на сімдесят відсотків вони змогли це зробити. І третій етап – це вже до чи то травня, чи то червня двадцять п'ятого року виробництво, загальне виробництво загальної кількості шість тисяч шахедів. Я зробив таку маленьку модельку в Excel, і в мене, в мене виходить, що десь двісті п'ятдесят шахедів на місяць вони можуть виробляти. Ще двісті п'ятдесят триста з різних джерел були такі, така інформація, що вони десь двісті п'ятдесят триста отримують. Саме тому і цифра, яку вони там влупили в вересні, не, не зрозуміло навіщо, була п'ятсот чотири дрони. От я думаю, така кількість у них є, ну, скажімо так, робочою цифрою. Взагалі, якщо взяти вересень, жовтень, листопад і грудень, то там виходить десь близько тисячі вісімсот дронів. Тобто вони десь чотириста шістдесят — чотириста вісімдесят дронів на місяць в середньому планують і, і, і випускали вже.
А, також от восени минулого року, ще восени минулого року була інформація, що Росія також почала використовувати а, нові дрони камікадзе під такою назвою «Виріб п'ятдесят три». І начебто вони дешевші шахедів і також а, можуть використовуватися для а, масованих атак. Що відомо про ці дрони?
Ну, про них було заявлено. Якусь невеличку кількість ми бачили, але воно щось воно не поїхало. Це дрони, які виробляються Зала Груп Олександра Захарова, цього бувшого авіамоделіста російського. Він схожий на шахед, він менший за шахеда, але у нього літаюче крило, і в нього дальність там до трьохсот кілометрів. Мабуть, він не відповідав тим вимогам, які хотіло Міністерство оборони, тому, може, він в серію не пішов.
І на завершення у нас буквально хвилина. А, також є інформація про те, що Росія почала використовувати а, тип ракет, а, варіант Х сто один, що вміє пускати теплові пастки. От що це за модифікація? Наскільки складно її можна, може бути збивати?
Ну, це от з, з цієї серії, а десь там в Сизрані відкрили новий завод, який виробляє серйозні стратегічні ракети. Ця інформація про ці ракети, вони їх демонстрували, була ще е, восени двадцять другого, тобто, ну да, восени двадцять другого року, тобто дуже давно. Але якщо ви пам'ятаєте те, що там було з Знято на цей відеоролик такий рекламний. Вона летить і так пуляє, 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 так п'ятсот метрів пролетіла, пульнула, п'ятсот метрів пролетіла, пульнула. А дальність Х сто один п'ять тисяч п'ятсот кілометрів заявляється, да? Їм, тому вони можуть там літати над Україною, якісь там круги накручувати, заходити з однієї сторони, подивитися, потім піти з іншої сторони. Тобто за оці, оці намотаний кілометраж і, і треба випустити таку кількість цих перешкод теплових, яку вона сама не здатна перевести на собі. Тоді не залишається місця ані для палива, ані для двигуна, ані для самої ракети, да, ні бойової частини. Тому це е, така демонстрація, що ми тут щось нове зробили. Ну, як, ну, типу, як шахед з газотурбінним двигуном, ну, щось таке. Тобто на, на ці шум інформаційний не варто звертати уваги жодної.
Я вам дуже дякую за відповіді. Нагадаю, що з нами на зв'язку Костянтин Криволап, авіаційний експерт і аналітик. Говорили про те, чи дійсно у ворога скінчується запас ракет і наскільки він міг взагалі їх накопичити.